У 1920 році норвезький письменник Кнут Гамсун отримує Нобелівську премію з літератури за роман «Плоди землі». Твір возвеличує образ селянина, критикує індустріалізацію та пропагує повернення до лона природи.
Написана у стилі модного тоді нового норвезького реалізму, книга сповнена внутрішніми монологами, що дозволяє краще приміряти на себе образ головного героя.
Здавалося б, Гамсун – національний герой. Що ж може піти не так?
Не так давно відгриміла Перша світова. Норвегія крайне потребувала потужної промисловості, і на письменника сходить лавина критики, звинувачення в надмірному традиціоналізмі та перешкоджанні відновлення економіки.
30 січня 1933 року рейхсканцлером Німеччини призначено Адольфа Гітлера. Через 6 років починається Друга світова.
Великий апологет німецької культури Кнут Гамсун стає на сторону нацистів. Старший син письменника Арілд, що розділяв життєву філософію батька, записується добровольцем у 5-ту добровольчу дивізію СС «Вікінг». У 43-му році Гамсун передає свою Нобелівську медаль міністру пропаганди Третього Райха Геббельсу.
Відомо, чим завершилась Друга світова та скільки жахіття та страждань вона принесла. По її завершенню Кнута Гамсуна звинувачують у колабораціонізмі, починається судовий процес, і він потрапляє під домашній арешт з подальшим переведенням до будинку для людей похилого віку. Цей період часу письменник описує у книзі «На зарослих стежках». Письменник пішов із життя в ніч на 19 лютого 1952 року у віці 92 років. Зважаючи на таку контроверсійну біографію, хочеться задати питання, чи стають від неї гіршими його книги? Чи треба сприймати творіння у відриві від творця?